Ця чорна рать з самісінького пекла, яка страшна і руйнівна хода. І мій народ, поранений лелека, який тримає мужньо цей удар. І мій народ, як фенікс з попелища, постане знов з руйнацій та смертей, здійматиметься в небо вище й вище, і висіється в ґрунт, і проросте. Бо волю не зламати й не вбити, не витравити з доблесних сердець. Хай бісяться підступні московити, їм неминучий близиться кінець. Бо мій народ на боці світла, і меч його – це правда і молитва.